Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про економічних героїв, а саме про інструментарій макроекономічної політики. Ви колись мріяли стати супергероями, які рятують світ? А що, як я скажу, що в макроекономіці вони існують? Врятувати економіку кожній країні допомагають інструменти макроекономічної політики. Сьогодні поговоримо про цих економічних бетменів. Почнімо з того, що основними формами макроекономічної політики вважають монетарну та фіскальну політики. Фіскальна політика являє собою процес маніпулювання коштами державного бюджету з метою стабілізації економічного розвитку країни. Основними інструментами такої політики є перший інструмент – державні витрати, які складаються з державних закупок, трансфертних платежів та витрат на обслуговування державного боргу. Другий інструмент – чисті податки. Чому ж ці інструменти є бетменами і супергероями, спитаєте ви? А дуже просто. Вони діють на В В П мультиплікативно, тобто збільшення державних закупок на п'ять мільярдів гривень може призвести до зростання В В П на двадцять мільярдів гривень, якщо мультиплікатор державних закупок складає чотири. Так, так, це магія, про яку ми говорили з вами раніше. З податками так само. Але між ними і В В П існує обернена залежність. А отже, при зростанні податків на п'ять мільярдів гривень В В П скоротиться на сім і п'ять мільярдів гривень, тобто мультиплікатор податків складає три рази. До речі, це єдиний мультиплікатор, який має знак мінус. І саме це через обернену залежність. Навіть у цьому прикладі ми бачимо різні значення мультиплікаторів, так і в реальності. Мультиплікатор податків за інших рівних умов завжди менший за мультиплікатор державних закупок. Все це через те, що податки є непрямим інструментом, тобто його дія опосередкована, тоді як державні закупки – інструмент прямої дії, тобто результат швидший і більший. Маніпулюючи цими інструментами, держава може переслідувати різні цілі. Розрізняють політику фіскальної експансії та політику фіскальної рестрикції. Політика фіскальної експансії застосовується для покращення економічної кон'юнктури шляхом стимулювання сукупного попиту та або сукупної пропозиції. Для цього збільшують державні закупки та трансферти і зменшують податки. І навпаки, політика фіскальної рестрикції здійснюється в умовах інфляційного зростання, коли спостерігається перегрів економіки. І тут уже збільшують податки, а державні закупки та трансферти мінімізують.
Тепер поговоримо про монетарну політику. Це політика маніпулювання грошима в економіці. Основними інструментами монетарної політики є норма обов'язкових резервів – це частина банківських депозитів комерційних банків, які підлягають обов'язковому зберіганню у Центральному банку. В Україні це ен бе у. Облікова процентна ставка – відсоткова ставка, під яку комерційні банки беруть кредити у Центрального банку. Операції на відкритому ринку – це купівля та продаж державою цінних паперів. Усі три інструменти є непрямими, які впливають опосередковано. Зміна норми обов'язкових резервів впливає на обсяг коштів, які банки можуть використовувати для кредитування. Зміна облікової ставки впливає на вартість кредитів для бізнесу та населення. Операції на відкритому ринку впливають на грошову масу в обігу. Купівля цінних паперів збільшує грошову масу, продаж зменшує. Змінюючи ці інструменти, Центральний банк також може переслідувати різні цілі. Політика дешевих грошей полягає у здешевленні грошей для населення, а це, в свою чергу, веде до зростання інвестицій та В В П, подолання спаду та недовикористання ресурсів. Для цього знижують облікову ставку та норми резервів, а також держава купує цінні папери. Політика дорогих грошей, навпаки, має на меті зменшити кількість грошей у користуванні, аби стримати інфляцію, обмежити сукупний попит, подолати перегрів економіки. Нескладно здогадатися, що уряд збільшує облікову ставку та норми резервів і продає цінні папери. Мені самій стало цікаво, який з цих інструментів є найдієвішим. Як ви думаєте? Пишіть у коментарях. Так, треба терміново готувати нове відео.